Покупець у магазині господарських товарів. Я хотіла б купити дешеву металеву вішалку. Продавець. Ось ця коштує двадцять гривень. А дешевше є? Звісно, є. Цвях. Чоловіки в магазині косметики, як риби в акваріумі. Тихі та абсолютно не розуміючи, як і чому сюди потрапили. Люба моя, я хочу купити собі вудку. Але у тебе двадцять вісім вудок, вісім спінінгів, три човни, три ящики воблерів та інших приманок. Їх хлопці і риба вже бачили. Ти куди? Піду бутиками прогуляюся. Щось купити? Ні, подразнити продавців надією. У магазині начальник відчитує зовсім молоденьку продавщицю за якийсь проступок і наприкінці своєї виховної промови риторично вигукує. Та у тебе взагалі совість є? Перелякана дівчина, розмазуючи сльози по обличчю і схлипуючи, жалібно виправдовується. Є, і я в торгівлі зовсім нещодавно. Дорогий, я хочу шубу. Ох ти ж моя господарочка, зараз же збігаю за оселедцем та буряком. Жінки скаржаться, що чоловіків в магазини не затягнеш. Так зробіть свої кабінки для переодягання прозорими.